Сьогодні йшло питання про викуп орендованих земельних ділянок орендарями під власним майном. І я не вбачаю в цьому абсолютно ніякої шкоди. Це рішення не наносить, ну, громаді нашого міста. Це є викуп орендованих земельних ділянок. Ми абсолютно нічого не порушуємо. Цим самим ми задовольняємо бажання громадян придбати цю землю у власність. І це тільки від цієї продажі надходять кошти у наш міський бюджет, які ми використаємо на ремонт доріг, тротуарів, закладів освіти, медицини. І це ми ніяким чином ні в кого нічого не забираємо, нікому нічого не надаємо. Це нічим, ніякими законодавчими актами це не забороняється. Це, я вважаю, що нам потрібно вітати таких громадян, юридичних чи фізичних осіб, які ще на сьогоднішній день в таких важких економічних умовах мають бажання саме придбати земельні ділянки. Вони можуть їх далі орендувати, а вони хочуть їх купити. Це, я вважаю, що це абсолютно правильне рішення, щоб вони це придбали і сплатили кошти в міський бюджет. Стосовно Універмагу України, я вже на сесії заявив, що якісь розповсюдилися чутки стосовно звернення до мене про якусь там можливу ліквідацію, знесення або не знесення. Я до цього маю якесь відношення, або я комусь сприяю. Я заявляю, що я не маю ніякого відношення, ніхто до мене не звертався ні про допомогу, ні про ліквідацію, ні про там знесення чи якусь реконструкцію цього комплексу. Це є приватна власність орендарі, є там, здається, кілька власників цього приміщення. Вони, ну, на основі, напевне, рішення М, М, ну, Ем ен ес, інших технічних служб прийме це рішення, чи доцільно робити реконструкцію, чи його знесення. Це ж, ну, я ж цього не знаю. Це орендована земельна ділянка, вже на протязі багатьох років вона орендується і не використовується. Можливо, зараз, от, напевне, навіть з тою, можливо, бідою, можливо, хтось буде якісь мати вже спільні бачення щодо ну, розбудови, да, чи розбудови цієї території. Тому що ми заклали в проєкті рішення на дві тисячі шістнадцятий рік щодо реконструкції взагалі цієї площі. Це починаючи від заїзду в спорткомплекс «Юність», де знаходиться Укртелеком, мимо Універмагу України і до колишнього магазину «Прогрес», де за будинок є Закарпатбуду. Ми хотіли всю цю площу реконструювати, тому що там десь, напевно, ви знаєте, була інформація що щодо плит, які там знаходяться на викладені, вони вже і в такому неналежному стані, там були якісь такі закиди, що вони десь зняті з, ну, можливо, з могил, я цього не знаю, ну, було таке в засобах масової інформації. У нас в понеділок такий збіг обставин, у нас проводилося чергове засідання комісії з техногенної безпеки, і на цьому, на цьому засіданні я дав доручення перевірити належний стан всіх пожарних гідрантів, які знаходяться в нашому місті. І встановив в тижневий термін, у нас це буде інформація оприлюднена. Але ви розумієте, от правильно ви сказали, що там, де тонко, там і рветься, і це, напевне, частково і безпека цих торгових центрів чи інших Приміщень, де, напевне, неналежним чином була проведена ця перевірка саме чи пожежної інспекції, інших контролюючих органів. Тому це в першу чергу, напевне, запитання буде до них. У нас є одне з самих болючих питань – це стічне, стічне водовідведення, вулиця Акудінова. І це у нас сьогодні є відображено в проєкті рішення, ми будемо там радикально до цього підходити, щоб не було цих випадків, коли там машини ну, не можуть проїхати під цим мостом. А в інших місцях ми робимо аналіз, де саме будуть, є місця, де ця зливна каналізація не працює, будемо викликати, є машина, яка викачує цей намул, тому що у нас в Ужгороді немає такої техніки. У нас є техніка, тільки це продуває. А ви розумієте, що таке продувати? Це з одної ями це продувають у другу яму. А це треба цю грязь звідти, ну, дістати, таким чином вона буде працювати.